Доброго ранку всіх ми вітаємо. Доброго ранку друзям бажаємо. Доброго ранку, Оксанко, доброго ранку дітям усім. А я дівчинка мала, гарну сукню одягла, буду в цім наряді танцювати на святі. Діти, до нас в гості завітала куколка лялечка Оксанка. І вона хоче, щоб ми їй зробили сукню. А яким чином? Прикрасили. І ми сьогодні будемо з вами прикрашати сукню квіточками. Погляньте, будь ласка, у нашої куколки червона сукня з квіточками, листочками. А ми з вами зробимо біленьку сукню. Вона в мене вже готова. Зверніть увагу. Гляньте, яка біла. А Оксанка хоче, щоб ми її прикрасили. Для цього нам потрібно буде кольоровий папір жовтого, помаранчевого, зеленого кольорів. Також ножиці, пензлик, підставка для пензлика, клей ПВА, серветка. І ми з вами приступаємо до роботи. Але спочатку, щоб зробити нам нашу аплікацію, ми з вами трішки попрацюємо, зробимо пальчикову гімнастику. Тож сідайтеся всі гарненько, беріть в рученятка горішки, ось так як у мене, а ви можете справжні горішки взяти. По одному горішку в пальчики беремо в долоньки і працюємо. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер, візерунчастий бочок, розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Молодці, діти! А тепер ми беремо в іншу ручку наші горішки або горішок, в кого що є. Можна малесенький м'ячик або іграшку. Так, взяли в рученятка, тримаємо і повторюємо за мною. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер, візерунчастий бочок, розвиває кулачок, міцно ти його здави, свою силу прояви. Молодці, дітки, ми з вами зробили гімнастику. А тепер приступаємо до практичної роботи. Всі всідайтеся гарненько, приготувалися і будемо працювати. Якщо в когось щось не виходить, вам завжди допоможуть ваші матусі. Отож, діти, приступаємо до практичної роботи. Подивіться, дітки, отакий виріб я зробила. Гляньте, вам подобалась квіточка? Вона об'ємна у нас. Погляньте, будь ласка, бачите? Тут один шар, другий і третій пелюсточки посередині. Бачите, яка серединка? І листочки. Отаку я приготувала вам сукню показати. І зараз ми з вами приступаємо до роботи. Отож, сідайтеся всі гарненько і слухаємо уважно. Оксаночко, тобі подобається така сукня? Дівчинці сподобалось. Отож, ми також з вами будемо робити. Оксаночка трошки в стороні буде сидіти і за нами буде спостерігати. А ми з вами будемо робити наш виріб. Пальчики розім'яли. Все, молодці. Сілися, приготувалися, приступаємо до роботи. Діти, погляньте, у мене є вже заготовочки. Я вам покажу, як я їх робила. Дивіться, пелюсточки, більш об'ємніші, листочки і серединка. Тепер ми беремо з вами кольоровий папір. Дивіться, жовтого кольору. Я перегинаю жовтого кольору, бачите, отаку смужечку, придавлюю пальчиками, і я отримала таку смужку. Я її відрізаю. Це в нас буде серединка квіточки. Ви можете взяти любого кольору папір, який вам подобається, і зробити квіточку, яка вам подобається. Дітки, дивіться, отака в мене смужечка. І я беру її і перегинаю навпіл. Потім ще раз. Потім ще раз. Беру ножиці, згадуємо правила, як ми повинні працювати ножицями. Пальчик зверху. Дивіться, і тепер обрізаємо кути. Ну, нам треба серединка. Дивіться, дітки, обрізаємо так. Ми отримали серединку. А тепер, дітки, я хочу ще серединочку так от трошки отак от взяти і надрізи зробити. Бачите? Отак по колу, чуть-чуть. У нас же аплікація буде об'ємна, щоб наша квіточка була гарненька. Отак ми зробили з вами. Тепер дивіться, діти, що ми отримали. Ми отримали з вами серединку. Бачите, яка вона у нас гарненька. Все, відклали. Тепер, діти, нам треба зробити пелюсточки. Що ми беремо? Беремо помаранчевий колір. Бачите, такий папір. Також перегинаємо.
Ширина смужки повинна бути десь до 5 см. Можете більшу зробити, можете трошки меншу. Ми перегнули, тепер ми обрізаємо це все. Беремо ножички і ріжемо по прямій. Зверніть увагу, ножиці тримаємо правильно, обережно. Так, обрізали. Тепер, діти, знову цю смужку перегинаємо навпіл, потім ще раз навпіл, потім ще раз. Дивіться, що ми отримали з вами. Ми можемо отак відкрити, якщо ви хочете, щоб більше пелюсточки були, можна так зробити. Беремо, діти, і обрізаємо так ж само кути, але трошки, бачите, у нас буде більш отакої форми, тобто у нас крива лінія. Дивіться, я беру і ріжу. Діти, що в мене сталося? Я отримала пелюсточки. Я їх відклала. Дивіться, які вони в мене. Бачите? Ви так само можете зробити. І ми беремо з вами зелений колір. Так само ми беремо, перегинаємо. Одрізаємо, робимо цю полосочку, ми відрізаємо по прямій. Вам всім гарно видно? Відрізали. Діти, складаємо, перегнули. І тут ми з вами також зрізаємо. Дивіться, беремо ножички і зрізаємо. У кого не виходить, допоможуть вам матусі. Це нам, дивіться, в нас отримали ми такі от листочки. А тепер краї листочків ми ще трішки надріжемо. Дивіться, по прямій, чуть-чуть, не до країв. І у нас гарна буде аплікація. Діти, гляньте, які у нас листочки. Так, а тепер приступаємо робити нашу сукню, прикрашати, щоб вона у нас була гарна і святкова. Дивіться, беру я пензлика, вмакую клей, беру, у мене є листочки, і я беру і прикрашаю. Діти, ви на сукні можете де хочете розмістити цей візеруночок, квіточку, знизу, зверху, де хочете. Це ваша фантазія, ваше бажання. Можете з любого кольору зробити, який вам більш до смаку, який вам більш подобається. І пелюсточки, перший шар ми прикріплюємо. Прикріпили, діти. Ми з вами зробили перший шар, дивіться, три пелюсточки. Знову вмакуємо клей і намащуємо ПВА. Беремо пелюстки і тепер ми наклеїмо пелюстки між пелюстками. От так от. Подивіться уважно. Вам всім хорошо видно? Молодці. Ви можете придавити серветочкою, а можете пальчиком. Ми зробили другий шар нашої об'ємної квіточки. Потім знову беремо клей, вмакуємо пензлика і посерединці також намащуємо гарненько клеєм. Діти, і ми беремо з вами ще пелюсточки і також пелюсточки між пелюсточками приклеюємо. Наша квіточка буде дуже-дуже гарна. Так, виконали ми це. Потім, дітки, беремо і вмакуємо пензлик клей ПВА. А тепер дивіться, у нас серединка є. Бачите, яка? Ми її приклеюємо. Можете серветочкою трішки отак зробити, забрати лишній клей, якщо є. Гляньте, у нас така вийшла квіточка. Але це ще не все. Гляньте, яка об'ємна, гарна. Тепер, дітки, ми зробили з вами листочки. Ми з вами наклеїмо листочки де хочете і як хочете. Я хочу отут приклеїти. І ще хочу один. Подивіться, будь ласка.
Дітки, а тепер можна пензликом або паличкою трішки нашу серединку так підняти. Вона буде більш об'ємна. Бачите? Можна пальчиками, як хочете. Отак от. Подивіться, яка вийшла у нас сукня. Оксанці дуже сподобалася. Вона вам дякує за роботу, говорить вам до побачення, до зустрічі, чекає на ваші роботи. Надсилайте нам Viber, а ми будемо дуже-дуже їх чекати. До побачення, мої любі! Бережіть себе. До зустрічі!